З початку війни м, здоров'я не тільки у жінок, а у всього населення погіршилось на, на тлі того стресу, який зараз відбувається та відбувся. Багато проблем зараз, на жаль, дуже багато онкології. Звісно, велика потреба. Звісно, тому що лікарів нема. Але ж багато громад, де м, відновили працю е, лікарів, Ц Р Б, ну, не всього достатньо. Ми от Великий Бурлук, ми коли приїхали, там зовсім не було, зовсім не було в окупації ні лікарні, ні лікарів, ні нікого. Тільки швидка медична допомога.